Робити?
Так.
Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, ми сьогодні спимо, як ті тхорі, ви розумієте, тому що вчора попрацювали на всі 100. Вчора прийшла до хати якась така вимучена, знаєте, замучена. Віталік з дороги, він взагалі вирубався, ліг, все, спав. Вночі встали двоє, щось ходимо по тій хаті, як ті сонні мухи. Знову полягали. А сьогодні рано встаю, як подивилася на годинник, боже мій милий, то вже біля 10-ї години. Ну, але зато сі повисипали. Так що, кавалерочка, знаєш, ви вже давним-давно всі встали, стріпалися і взялися до роботи. Ну, а хто, знаєте, ще лежить, думає, вставати, не вставати, скажу вам тако: вставайте. Хтось за вас не прийде і нічого не зробить. Нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепайте і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу тако. У нас на дворі мінус 6 градусів. Такий дубак, я вам передати не можу. І навіть отут твоя батарея скрутила.
Тяне.
Угу. Правда? Отут батарея скручена, треба батарейку підкручувати. Так що, кавалерочка, п'ємо каву, стріпуємося, та й теж будемо щось робити. Так що всім гарного, кавалерка, мирного і позитивного дня.
І що тут таке буде?
Сніданок. Сніданок.
Угу.
Правда? Я не знаю, ти знаєш, я вже так до тих яєць рано так звикла, що я навіть не можу передати.
Так.
Угу. Зараз салат зроблю.
Салатис? А що за салатис?
Салат. Салати з буряки.
А,
Одним словом. Салат. Зараз йдемо їсти. Я щось така голодна, як не знаю що. Ти не голодна?
Та і я?
І ти голодна? Ну, зараз будемо
Давай. Смачного.
Дякую. Боже, реально, от ти рахуй, я ніколи так не снідала, ніколи. Я після марафону, я не знаю чому, мають бути сніданок яйця. Салат.
То смачно.
М. Воно таке смачне.
Угу. Ти візьми, попробуй котлету.
Я пробую.
А?
Угу. Дуже смачно. А що там всередині? То сир?
Сир, угу. Зелень і масло було.
Угу.
Угу. Смачно.
Угу. Добре, смачного.
Дякую.
А ну покажи свої здібності, давай. Ти на шпагат, так? То ти кажу, зараз так станеш, що ти вже далі нікуди не підеш. Так станеш на шпагат, що Ну то ти так.
А я сідаю шпагат?
Я кажу, ти от ще трохи, так. Я тебе тако просто піднімлю в такій позі, тако на диванчик, я піду по справам, а ти так будеш.
Та то ж ноги трясуться, я тако, знаєш, я сідати
А завтра взагалі буде жесть.
Так? Та давай, та давай рухайся, йдемо вже, люди добрі. Ми з тобою.
Такі таланти маєш.
Та, ну, да. Це що, талант на таланті, ні?
Ну.
То головне директорку не порвати.
Ну.
Як вони сідають на той шпагат? Я взагалі в шоці, якщо чесно. Знаєш?
Що, віддати тебе на гурток?
Ні, я Знаєш, я в дитинстві.
Хочеш на гурток?
Ой, корчика.
Буду.
О, ти знаєш, я в дитинстві на всі гуртки ходила? Я на акробатику пішла, не зайшло мені.
Що ти вмієш? Угу.
Потім ходив пів класу, щоб добре вірші розказувати, знаєш?
Угу.
Тут фізкультури.
Угу.
Я пішла собі туди. Аркадій ходив ліпити якесь там з глини, знаєш?
Та я теж був на ліпці.
Тоже був?
Так.
Я хотіла теж туди йти, а потім думаю, ні, ні, бо то не моє.
На ліпці був, якось день був на танцях, і потім вибрався зі всього велотуристичне.
Ти на танці ходив?
На один день я туди хіба пішов.
Один день?
Та, там ще така вчителька молода була.
Що було?
Молода вчителька, коли я був малий, та я туди пішов. І вони ті танці мені не сподобалися, я потім більше не прийшов.
Не сподобалося.
Ні. Потім на ліпку, я на ліпку довго ходив, ліпив всякі додому приносив.
Мені та ліпка, якщо чесно, не подобалося, але ходила.
Потім ще кудись ходив, ну саме довше, де я був, то на велотуристичному. Там ми прям ще з другом, ми там прям руками ходили.
Я ні, я таке
На змагання, де ми тільки не були, та.
Ти файно на ровері їдеш?
Та непогано.
Я ні, я на ровері їду тільки по прямій дорозі.
Та? Та де?
То так? Я ровер, ровер то не моє, знаєш.
Та?
Слухай, ти мені бандрони не плети. Йди в душ. Я вже давно все зробила, чекаю тебе.
Добре. Тихо, тихо.
Чекаю тебе, щоб ми їхали, а ти ніяк не в ровер.
Добре, все, йду.
Давай.